Вона провела усе життя поруч із людиною, яку ненавидить півсвіту. Її звати Ельга Сепп, і вона дружина одного з найвідоміших російських пропагандистів Владіміра Соловйова, знаного своїми цинічними та істеричними заявами про Україну. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці спільного життя Ельги Сепп із тричі одруженим телеведучим. Докладніше далі. Третьою дружиною Соловйова стала дочка відомого російського сатирика Віктора Коклюшкіна Ельга Сепп. Сам сатирик Коклюшкін теж не надто любив Україну. Наприклад, після Революції Гідності жартував, що тепер українським президентом слід вважати Барака Обаму. Тож Соловйов із третьою дружиною зійшлися не лише на ґрунті спільного інтересу до виробництва дітей, а спільних нащадків у них, до речі, аж п'ятеро. Отже, що відомо про Ельгу Сепп? Вона народилася 1 червня 72 року у Москві, тож зараз жінці 53 роки. Вони познайомилися із Соловйовим, коли дівчина була студенткою педагогічного та паралельно будувала кар'єру моделі. За сімейною легендою, яку можна знайти у російських глянцевих виданнях, якось під час чергових зйомок у кліпі, коли Ельзі у гримерці робили зачіску, туди зайшов Соловйов. Він був зачарований молодою красунею і відразу дав їй свою візитівку з проханням телефонувати, коли знадобиться допомога. На момент знайомства з Ельгою пропагандист уже був відомим телеведучим, але дівчина про нього нібито нічого не знала. Проте згодом чомусь все ж таки перша йому зателефонувала. На першому ж побаченні він запитав, коли можна буде зробити їй пропозицію, на що та відповіла на третьому побаченні. Соловйов, власне, так і зробив. На третій зустрічі в ресторані влаштував карнавали з циганами та ведмедями і запропонував обраниці руку і серце. Втім, вона погодилася не відразу, і з моменту пропозиції до весілля минув деякий час. Вже 2001 року, коли Ельга народила Соловйову сина, вони нарешті одружилися. Спочатку пишного весілля не було, розписалися і вирушили у подорож. Однак через 5 років пропагандист таки влаштував дружині пишне весілля у старовинному замку на березі озера. За час шлюбу Сепп народила Соловйову 5 дітей: Данила, Софію Бетіну, Емму Естер, Володимира та Івана. Жінка закинула свою модельну кар'єру і присвятила себе родині та вихованню дітей. Відомо, що Соловйов з дружиною та дітьми живуть у заміському будинку в Передєлкіно. При цьому жодних публічних скандалів навколо самої Ельги Сепп, здається, не було. Вона веде непублічний спосіб життя, а предметом розслідувань і новин зазвичай стають майно, санкції та особисті зв'язки її чоловіка. Однак команда російського небутерброда Олексія Навального, убитого у лютому 24-го року в таборі на Ямалі, стверджувала, у Соловйова є друга сім'я.
У цих публікаціях Сепп фігурує лише як офіційна дружина. Тож справжня кількість дітей російського пропагандиста, слід гадати, набагато більша за оприлюднену. Нагадаємо, що Соловйов перебуває під міжнародними санкціями, зокрема України, ЄС, Великої Британії, Швейцарії та Австралії. В Італії за санкційними заходами ЄС у нього заморожено дві вілли на озері Комо вартістю приблизно 8 мільйонів євро. ДБР оголосило про ініціювання міжнародного розшуку і отримало заочний арешт суду. Підозра стосується публічних закликів до зміни державного кордону України тощо. Її чоловіка ненавидять майже в усьому світі, тому не дивно, що ця жінка вважає за краще вести непублічний спосіб життя. У шлюбі з чоловіком Марія Лаврова понад 50 років, і увесь цей час вона ховається у його тіні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як виглядає дружина голосу кремлівської пропаганди і що відомо про її життя. Докладніше далі. Сергій Лавров обіймає посаду міністра закордонних справ Росії понад 20 років. Не дивно, що у відкритому доступі про дружину кремлівського брехуна Марію Олександрівну Лаврову не так вже й багато інформації. Відомо, що вона народилася 4 квітня 50-го року у Москві. Після закінчення школи здобула освіту у Московському педагогічному інституті, отримавши диплом філолога. Марина зустріла Лаврова ще у студентстві, а їхнє весілля відбулося на початку 70-х, коли він був на третьому курсі Московського державного інституту міжнародних відносин. Після випуску майбутній політик почав активно працювати у дипломатичній сфері. Щоб бути разом із чоловіком, Марина жертвувала своєю кар'єрою заради сім'ї та супроводжувала чоловіка у відрядженнях. Деякий час вони мешкали на Шрі-Ланці, оскільки там Лавров проходив стажування у посольстві СРСР. Потім родина переїхала до Нью-Йорка, де Лавров працював у місії СРСР при ООН. Там і народилася 82-го року їхня єдина донька Катерина. У США Марія влаштувалася працювати у бібліотеку до радянського постпредства при ООН. Також Лаврова допомагала дружинам новоприбулих радянських дипломатів освоюватися у новій країні. Попри те, що Марія супроводжувала чоловіка у його численних поїздках, на публіці разом з ним вона з'являлася вкрай рідко. Ба більше, ходять чутки про його таємний зв'язок з іншою жінкою на ім'я Світлана Полякова. Відомо, що Світлані Олександрівні Поляковій 54 роки, а її активи перевищують 13 мільйонів доларів, які, за іронічним зауваженням журналістів-розслідувачів, нібито взялися з повітря. Також відомо, що вона володіє нерухомістю у Лондоні вартістю 4 мільйони фунтів. Полякова перебуває під санкціями Великої Британії, як і її донька Поліна Ковальова. Британська жовта преса стверджує, що Поліна – позашлюбна дитина Лаврова. Невідомо, що про це думає законна дружина Марія, вона не дає інтерв'ю та не веде соціальні мережі. У ЗМІ писали, що Марія Лаврова отримала невелику посаду у російському МЗС, але зараз про її місце роботи немає жодної інформації. Свіжих фотографій Лаврової у мережах також немає. Натомість її чоловік продовжує просувати кремлівську пропаганду та виправдовувати воєнні злочини путінської армії. За кожної зручної можливості Сергій Лавров розповідає нісенітницю про нацистів в Україні та злочини київського режиму. Вона колишня модель і активно веде соціальні мережі. Народила трьох синів відомому українському політику, коли він був ще офіційно одружений на іншій. Сама народилася під знаком стрільця і зробила кар'єру в аптечному бізнесі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, як виглядає молода дружина екс-міністра Сергія Тігіпка Алла Зіневич і чим вона ще відома. Докладніше далі. Український політик Сергій Тігіпко, який ледь не став президентом України, рідко з'являється у медійному просторі і не веде соціальні мережі, на відміну від своєї обраниці Алли Зіневич. Дружина колишнього віце-прем'єр-міністра молодша за нього на 24 роки і подарувала йому чотирьох дітей. Відомо, що Алла Зіневич створила родину з українським політиком десь після 18-го року. Загалом екс-віце-прем'єр та колишній міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко в офіційному шлюбі був тричі. Першою його дружиною стала Наталія Іванівна, з якою він одружився 81-го року, ще коли навчався в університеті. У шлюбі у них народилася дочка Анна. Союз Сергія та Наталії протримався 23 роки, після чого вони розлучилися. Точна причина неладу в сім'ї невідома, але політик недовго ходив у холостяках. У 2005 році він знову пішов під вінець. Його обраницею стала підприємниця Вікторія Лопатецька, яка подарувала Тігіпку трьох дітей – Тимофія, Анастасію та Леонтія. Розлучилися вони після 14 років шлюбу. А 21-го року Тігіпко вперше представив публіці свою нову обраницю Аллу Зіневич. Відомо, що вони познайомилися за кордоном, ініціатором був колишній міністр, проте коли саме це сталося і за яких обставин, пара тримає у таємниці. Лише у 23-му році Алла зізналася, що їх троє синів з'явилися на світ, коли Тігіпко був ще одружений з Вікторією. Просто вони приховували свій роман. Отримавши питання від підписників про роль коханки, Алла лише посміялася, заявивши, що вона, напевно, одна така у світі, а решта святі. Обраниці колишнього віце-прем'єра зараз 40 років, вона молодша за Сергія Тігіпка на 24 роки, але різниця у віці не завадила їм створити міцну родину. Її батько – інженер-будівельник Житомиру, мама – вчителька фізики, є старший брат Анатолій. У 2002-2008 роках Алла Зіневич працювала в модельному агентстві «Лінія 12 Model Management», а з 9 По 19 рік володіла в Києві фармацевтичним бізнесом Алані. Цю аптеку і одночасно бутік на Великій Васильківській, Алла нібито створила з нуля від дизайну приміщення і меблів та підбору персоналу до отримання ліцензії, переговорів із постачальниками. В інтерв'ю у 21-му році Сергій Тігіпко розповідав, що у них із коханою є спільне хобі – буйволина ферма ТАС Біо у селищі Рудня Чернігівської області, яка на той момент містила 85 тварин. Тут розводять буйволів та готують продукти з молока буйволиць, зокрема моцарелу. Зараз Алла активно веде соціальні мережі та є співавторкою курсу під назвою «Легка вагітність». Дружина Тігіпка вирішила поділитися своїм досвідом з іншими жінками, адже у шлюбі з політиком народила 4 дітей – Сергія, Станіслава, Олександра, а 24-го року дочку Юліану. Алла показує на сторінці в інстаграмі моменти особистого життя, ділиться своїми думками та фотографіями. У її блозі є навіть кілька кадрів із чоловіком Сергієм Тігіпком, але вона намагається не часто його світити. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.